Szutkę swą. Odchodzi cicho z ziemskich dróg. Już mu wieczności gwiazdy lśnią, już niebios progu czeka Bóg. Ojcu, Synowi wieczną cześć niepokornie składa każdy z nas. Duchowi równej chwały pieśń, śpiewajmy Mu po wieczny czas.
Лист святого Франциска до усіх вірних. Всім християнам, монахам, духовенству та вірним, чоловікам та жінкам, усім, хто живе на цілій землі. Брат Франциск, їх слуга і підданий, піддає честь та шану та зичить їм істинного миру з неба та щирої любові в Господі. Будучи слугою для всіх, маю обов'язок служити та нести усім слова мого Господа.
Бог Отець хоче, щоб ми всі були через Нього відкуплені та приймали Його чистим серцем та тілом. Небагато таких, які прагнуть Його приймати та отримувати через Нього спасіння, хоча а тягар легкий. Але найбільш щасливі та благословенні ті, які люблять Господа та чинять так, як сам Господь навчає в Євангелії. Любитимеш Господа Бога свого усім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми, а ближнього свого, як себе самого. Тому кохаймо Бога та прославляймо Його вірним серцем та чистими помислами.
Молитву. Зараз буде молитва нішпорами, будемо роздумувати над псалмами, котрі також пов'язані або відображають життя святого Франциска. Прошу братів сестер з третього ордену, щоб роздати зараз молитовники. Нішпори будуть відмовлятися польською мовою, а думаю, що будемо чути, також будемо включатися в цю молитву, і це буде дуже просто. Прошу, щоб на один молитву. А далі запрошуємо всіх на таку францисканську агапу, тобто разом ділитися радістю того, що святий Франциск вже на небі і випрошує від Господа Бога для нас благодать.
Наші віри так люди всі гріли від того, воно так палило. То було тепле місце, потім друге місце, але то місце, де ще нагріла земля, то сиділа, потім друге місце так і так тут грілися.
Може подмухати? Напій, давайте подивимося.
Внимание, внимание, господаже.
Ой-ой-ой, отец. Застукали на гарячу.
Улыбаемся и машем.
Чого ж ви не розморозили ковбаску? Марійку сказала з цим ножиком, вона сьогодні його рекламувала.
Пусть их разыскивает милиция.
Слухай, ні, зачекай, якби я тобі позвонила, то мені безплатно, тобі платно.
То що ви такі маленькі вогонь розпалили?
Тебе вільний лайф? Тобі зробив вільний лайф? А, я думала, що тебе звичайний лайф. Безкоштовно. В мережі лайф безкоштовно.
Спочатку треба оцей рецепт, добре кубасу перед тим відмочити, а потім дати на
І що, вийшло відмочити її? Сестра зразу вискочила. Сестра, ви класно виглядали, між
Жарко?
То в мене є фірмені ноги.
От дивіться, оця одна червона.
На жаль, свобода вибору в цьому випадку не потрібна.
Давайте помахаємо, улибаємося і машем, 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 так.
Да, типа, як...
Як це?
А мы еще в Манхэттене.
Нам нужна дикая природа. Идите на Брайтон.
Підкури, підкури.
Кубаса впаде.
Що це таке? Це дуже
Це братство вовків.
Так, знаєте, як шпагат.
Добре на желізному.
Ні, желізо то би було, якби розпалилося, то би пальці можна попекти.
Ясно, що ні. Не віддавай, мені не віддавай.
Пожарена? Так? Хліб і що там ще є?
Точно, все, ще не пожарили.
Це я всіх розстала. А у вас палки всі горять.
Я знаю, я 300.
А оці схожі на ці, на комиші.
Яка в тебе виображення?
Чим рукою?
Оля, в тебе сусідський кусок і замок.
Оля, ти не кидайся
Патик горить, в смислі.
патиками.
Дайте, поки він добрий, це недовго буде тривати.
Хочеш, що ви знімаєте ковбасу?
Як ти її жариш, хочеш дотягнутися до вогня і не можеш.
Яким так вогонь?
Один
Півтора.